Один чоловік вирішив перевірити прислів'я «Є ще порох в порохівниці» і став потроху собі в їжу додавати порох. Він прожив сто вісім років, залишив після себе десять дітей, двадцять вісім внуків, сорок чотири правнука і п'ятиметрову вирву на місці крематорію. Жінка така з похмілля лежить. Дорогий, дорогий, відкрий мені мінералку. Тут такий, а що таке? Вчора бутилку шампанського відкривала і кричала: «Дорога професіоналам!» А сьогодні сидить компанія і розказують анекдоти. Ну, не анекдоти, а просто пронумерували їх, щоб довго не розказувати. Просто цифри кажуть. І таке тринадцять, га-га-га-га-га, вісімнадцять, а, це прикол, да. Таке шістдесят дев'ять. Ну, Вася, ну що ти при дітях такі анекдоти розказуєш?